Як обрати наставника? 2. Початок премудрости – мудрість здобудь. Книга Приповісті, 4 глава, 7 вірш. Один пастор ділиться наступними спостереженнями. Процес зростання за допомогою наставника зазвичай починається з усвідомлення. Ви усвідомлюєте, що вам потрібна допомога. Самі по собі ви не є життєздатним варіантом для ефективного особистісного зростання. Коли людина приходить до такого усвідомлення, може бути два варіанти розвитку подій. Перший – це коли гордість людини роздувається, і вона не може змусити себе попросити поради в іншої людини. Другий варіант реакції на усвідомлення – це впокоритися і сказати «Мені потрібна ваша допомога». Таке рішення не тільки веде до більшого знання, але й часто розвиває у вас зрілість. Воно також підтверджує, що люди потребують один одного не лише тоді, коли вони молоді та починають свою кар'єру, але й протягом усього життя. Наставники, до яких ви звертаєтеся за порадою, допомагають вам формуватися. Якщо ви спілкуєтеся з людьми, які просто крадуть ваш час, принижують вас або недооцінюють, то кожен крок вперед, який ви спробуєте зробити, буде важким. Але якщо ви знайдете мудрих лідерів і хороших друзів, то скоро побачите, що вони сприяють вашому розвитку. Незалежно від того, хто ви, чого досягли, як низько або як високо занесло вас життя, ви можете отримати користь від наявності наставника. Якщо у вас ніколи не було наставника, ви навіть не зможете уявити, наскільки його присутність може покращити ваше життя. Якщо ж у вас були наставники, то ви це вже знаєте. І вам варто почати передавати цей досвід, ставши наставником для інших, тому що ви вже знаєте, як важко вдосконалюватися, коли у вас немає нікого, кого можна наслідувати, крім вас самих. Отже, набирайтеся мудрості і діліться нею з тими, хто її потребує. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці slovodliatebe.org.ua.